Нас було багато, але порівняно з кілометровими чергами російських танків, нас не було взагалі. Над головою почувся гул літака, авіарозвідка. У цей момент люди кинулись до дверей гуртожитку, а я стояла. Більшість моїх друзів та чоловік теж стояли, бо від дверей ми були надто далеко. Я не помру, не сьогодні, думала я, дивлячись на тінь літака. Треба збиратись додому. Хлопці кричали про бензини, спирт, збиралися робити коктейлі Молотова. У той день коктейлів було два, і кидали їх не хлопці, а молода дівчина.
Ідея зібрати історії про окупацію належить організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив», яка з чотирнадцятого року займається документуванням злочинів ер еф. Голова громадської організації Володимир Щербаченко розповів, як прийшла ідея зробити книгу.
Ну, наші колеги німецькі нам сказали, ви знаєте, у нас в країні є така проблема, що далеко не всі розуміють, чому українці, ну, зокрема цивільні, вони продовжують, ну, боротись, не хочуть жити під російським прапором, бо здавалося б, наче, ну, все помінялось, ну, тобто прапор помінявся, а цивільна людина в її житті, ну, нічого не змінюється, тобто, і для того, щоб дати зрозуміти, що це не так, що насправді для цивільних людей це теж повна зміна в житті, людські трагедії, зруйновані житті, ну, іноді часто це кінець життя. Для того, щоб зрозуміти всі ці речі, виникла ідея ну, видати цю книжку з історіями звичайних українців, цивільних, на яких вплинула війна.
Добірка містить двадцять п'ять історій українців з різних регіонів, різного віку та професій, але спільною проблемою до них прийшли росіяни.
Люди описують, як в їхнє життя прийшла війна, як руйнувались сусідські або їхні будинки, як когось вбивали знайомих, як хтось опинявся на підвалі. Що значить жити без води, без їжі, що значить, коли все своє життя треба скласти в одну або дві сумки і уїхати.
До книги увійшли історії двох бердянців. Berdiansk двадцять чотири поспілкувався з авторкою однієї з них Тетяною Черепановою. Дівчина викладає мову та літературу в Бердянській гімназії «Лідер», раніше школа номер один. В своєму оповіданні «Місто, у яке я не повернусь» вона описує їхнє з чоловіком життя на початку окупації Бердянська.
В моїй історії я розповідаю про звичайне життя двох, двох людей, як ми гуляли з собакою раз на день, як нам не було чого їсти. Там немає якихось Таких, знаєте, жорстоких або страшних сцен. Це просто історія про наше життя в той момент, там про те, як я проводила урок в перший свій день, там про те, як ми виходили на мітинги, про те, як ми почувалися вдома, про те, як схуд наш пес.
Також в своїй історії вона згадує виїзд з Бердянська та обстріли в сірій зоні. Тетяна зазначила, що їй важливо пояснити людям, наскільки було важко виїжджати, але наскільки хотілося це зробити.
Коли ми покинули останній російський блокпост і їхали в так званій сірій зоні, то просто позаду нас почали лунати вибухи, наша колона автобусів зупинилась, і ми не знали, що робити, чи повертатись назад туди, ну тобто водії не знали, що їм робити, і вони вирішили робити так званий прорив, тобто їхати вже через сіру зону до української території. І ми приїхали в село, нас там зустрів військ, ну, військові зустріли, і ми там стали, і от три години ми нікуди не рушили, просто тому що позаду нас були вибухи. І це, це було настільки страшно, от для мене, мабуть, написати про те, як ми саме виїхали звідти, було дуже важливо, тому що, е, от знаєте, кажуть, що це дорога життя була, виїзд з окупації. Це насправді була дорога життя, але е, під страхом смерті.
Тетяна зазначила, що її історія і для тих, хто пережив окупацію, і для тих, хто з нею не знайомий.
Хто пережив окупацію в цій історії, зможе відрефлексувати якісь свої почуття, пригадати, як було у них, подивитися, як було у інших людей. А ті, хто ніколи не переживав окупацію, я дуже сподіваюся, що як, ну, якщо такі люди прочитають, то вони зрозуміють, що ніхто в Бердянську не чекав, і в інших містах ніхто не чекав російського миру. Я дуже сподіваюся, що люди, які захочуть прочитати цю історію і не знаходились в окупації, просто зрозуміють для себе, що відчували люди, які опинились в таких умовах, і це, можливо, буде їх підштовхувати на те, щоб не дати такому статися зі своїм містом.
Також авторка зауважила, що її історії для тих, хто досі залишається в окупованому Бердянську, для тих, хто чекає на звільнення та повернення України. Книга – некомерційний проект, який реалізований за кошти німецької організації. Тираж складає півтори тисячі екземплярів, третину з яких передадуть до бібліотек. Прочитати книгу також можна онлайн на сайті організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив».